В понеділок, 5 серпня, на нараді міського голови обговорювали події минулого тижня та плани на поточний. Розпочали зі звіту міліції. Начальник дільничних інспекторів Володимир Луценко розповів, що за минулий тиждень в місті сталося 131 подія.
11 злочинів, із них розкрито 3. Серед злочинів з 11 6 тяжких та особливо тяжких. <clears throat> Значить, по тілесним ушкодженням один злочин, один розкритий. Квартирні крадіжки 4, з них не одна не розкрита. Крадіжки загальні 7, з них одна крадіжка розкрита.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук звернув увагу працівників міліції на численні скарги мешканців вулиці Київський шлях.
Кожну ніч, починаючи із 11:30, тобто з 23:30 до 3 ранку по вулиці їздить на великій швидкості мотоцикліст без номерних знаків на мотоциклі Сузуки. Всіх людей будить, всі люди дзвонять нам.
В місті збільшилась кількість вантажівок, що попри заборонні знаки, порушуючи правила, їздять через вулиці Дзержинського та Котовського. Микола Петрович наголосив, що це питання треба вирішити найближчим часом. Далі перший заступник міського голови розповів, що благоустрій в місті продовжується. Комунальні підприємства працюють у звичайному режимі, вивозять сміття, освітлюють вулиці та ремонтують прибудинкові території.
За минулий тиждень підприємством ШБУ-50 з міста Броварів заасфальтовані частково вулиці Чернігівська, вулиця Завокзальна, вулиця Сірова. Всього прокладено за минулий тиждень асфальту біля 4 тисяч метрів квадратних.
Заступник міського голови Людмила Ковальова повідомила, що 10 та 11 серпня відбудеться ярмарка сільськогосподарської продукції.
Така торгівля буде здійснюватися в суботу і в неділю. В суботу вона буде здійснюватися на площі освіти, як вона в нас називається. Відповідні листи міськрайвідділу міліції будуть направлені для організації там і розміщення автомобілів з фермерських господарств. А в неділю це буде ринок Лугова.
Далі заступник міського голови Людмила Пасенко нагадала, що 1 вересня стартує новий навчальний рік. Свято першого дзвоника розпочнеться в неділю о 9 годині ранку, а вже в понеділок 2 вересня школярі підуть на заняття. А поки літо триває, юні бориспільці продовжують оздоровлення.
Приємно, що на цьому тижні також за кошти батьків від'їжджає ще одна група у похід у Крим. І приємно, що за кошти державного бюджету в нас будуть оздоровлено 24 вихованці народного хореографічного ансамблю «Радість». Вони відправляються в Артек, пройшли туди за конкурсним відбором. Там буде проходити всеукраїнський фестиваль. І ось наші Колектив відібрано як кращий для участі у цьому фестивалі і одночасно пройдуть і оздоровлення.
9 серпня об 11 годині ранку в актовій залі міської ради відбудеться святкування професійного свята будівельників. Всі бажаючі матимуть змогу привітати їх та отримати насолоду від концертної програми. Лія Бурлака, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».